Привіт, мої дорогі шукачі пригод! Знаю, багато з вас з нетерпінням чекали другу частину відео про відміну S.T.A.L.K.E R два, продовження історії про те, що відбувалося за кулісами відміненого проекту, тому не мав права змушувати вас довго чекати. Отже, поїхали. сьоме квітня дві тисячі дев'ятого року. Сайт газети «Комсомольська правда» провів онлайн-конференцію з генеральним директором компанії джі ес сі Сергієм Григоровичем, під час якої він відповів на деякі запитання. В одній зі своїх відповідей щодо розробки «Сталкер. Поклик Прип'яті» Сергій написав: «Але можу сказати, що «Сталкер два» ми розроблятимемо однозначно». У січні дві тисячі десятого року український ігровий журнал Gameplay взяв інтерв'ю у Сергія Григоровича, пізніше опубліковане у номері два за лютий. У ньому Сергій підтвердив раніше сказану ним інформацію про плани розробки продовження серії «Сталкер». двадцять друге червня на фанатському порталі Stalker Zone Info було опубліковане коротке інтерв'ю з Олегом Яворським, у якому серед інших були питання про гру. Він зазначив про важливість збереження загальної атмосфери гри та свободи вибору дій гравця, а також розповів дещо про своє бачення гри. Цитую: «У наступній грі, безумовно, важливим є зберегти та примножити ту унікальну атмосферу гри, яку ми спостерігали у попередніх частинах серії. Дуже важливо, вважаю, свободу дій гравця. Це стало фірмовою рисою Сталкер, що не можна не зберегти. Крім того, те, що я особисто чекаю, це безшовний світ. Цього не вистачає для сприйняття зони як єдиної величезної екосистеми, кожен куточок якої зберігає смертельну небезпеку для сталкера. Нехай зона стане ще більш сірою і ржавою, застарілою, зарослою, непрохідною, лякаючою, таємничою і, звичайно ж, максимально наближеною до реальних об'єктів. Щодо ідей з книг, то традиційно наші книги та ігри розвивалися незалежно одна від одної, і, незважаючи на те, що і те, і інше на одну тематику, надто багато жанрових і технічних відмінностей, щоб вдало втілити книгу в грі, і навпаки, потрібно або суттєво адаптувати, або не запозичувати взагалі. А збір нових ідей ми завжди вітаємо, для цього регулярно проводимо конкурси, опитування думок тощо, тож донести свої світлі думки до розробників цілком реально. Отже, початок відміни. дев'яте грудня дві тисячі одинадцятий рік. З'явилася неофіційна інформація про те, що компанія закривається і роботу над грою припинено. З офіційних джерел була реакція тільки в Twitter, на інших джерелах інформації щодо цього не було, але вона стала підтверджуватись іншими інформаційними ресурсами та людьми. Цікаво, що скрізь йшлося саме про закриття компанії, а не припинення розробки гри, оскільки компанія надалі продовжувала працювати, в тому числі як і видавець своїх ігор, але розробкою ігор до певного моменту не займалася. Першим о п'ятнадцятій тридцять сім про це написала інформаційна агенція «Українські новини», посилаючись на свої джерела, цитую: «Засновник та генеральний директор найбільшого розробника комп'ютерних ігор у Східній Європі компанії GSC Gameworld Сергій Григорович вирішив закрити компанію». Про це українським новинам повідомило інформаційне джерело. За його словами, у п'ятницю дев'ятого грудня Григорович оголосив про закриття компанії. Своє рішення він пояснив особистими причинами, не конкретизуючи їх. Джерело наголосило, що колектив в компанії пов'язує закриття з невдоволенням Григоровича ходом розробки S.T.A.L.K.E R два. При цьому джерело підкреслило, що це лише припущення.
О шістнадцятій тридцять два на розважальному порталі «Я плакал» користувач Dark Читах створив тему про закриття компанії. У своєму повідомленні він розповів, що працює в фор ей Games і дізнався інформацію від знайомих співробітників у джі ес сі. Цитую: «Причини закриття поки невідомі, бо інформація отримана з вуст вже колишніх співробітників». На сайті ай ті сі ю ей також раніше вийшла стаття із посиланням на Ukranews, де наприкінці редакція повідомила, що намагалася зв'язатися з представником студії. Отже, десятого грудня на офіційній сторінці джі ес сі у Twitter з'явилося повідомлення про те, що офіційні коментарі будуть у понеділок дванадцятого грудня. Так, дванадцятого грудня о дев'ятнадцятій п'ятдесят один на офіційній сторінці у Twitter з'явився новий запис. Цитую: «Ми зробимо все можливе, щоби продовжити розробку, однак на даний момент нічого не визначено». О двадцять першій двадцять п'ять з'явився ще один запис. Наш сайт буде продовжувати працювати з форумом та техпідтримкою. Магазин працюватиме доти, доки не буде розпродано нещодавні заплановані товари. Також дванадцятого грудня Олег Яворський та Руслан Діденко відповіли фанатам, що поки не готові офіційно коментувати ситуацію. При цьому уточнили, що вони продовжують шукати способи запобігання розпаду команди. двадцять третього грудня на офіційних сторінках джі ес сі у Facebook та Twitter ком'юніті-менеджер та керівник соціального медіа та інтернет-маркетингу компанії заявив, що команда Сталкера продовжує роботу над грою. першого січня дві тисячі дванадцятого року Олег Яворський на своїй сторінці у Facebook зробив запис англійською мовою. Цитую: «Радий продовжити працювати над грою після свят». тридцятого січня колишній художній директор Микола Гатілов у своєму блозі Гатілов Арт розмістив шістнадцять зображень своїх робіт. Половина з них виявилися нові, а інші були відомі за попередніми публікаціями. двадцять четвертого березня Олег Яворський заявив сайту Stalker Zone Info, що офіційні новини щодо гри та поточного стану компанії будуть у квітні цього року. Мовляв, у нас тут вже все налагоджується і у квітні вже будуть якісь офіційні новини. Так, першого квітня на ютуб-каналі Total V Games від імені журналу «Шпиль» вийшло відеоінтерв'ю з на той момент колишнім геймдизайнером і сценаристом гри Олексієм Ситяновим. На більшість питань про деталі гри він відмовився відповісти, посилаючись на те, що йому не можна розповідати про гру і висвітлювати ситуацію, що склалася навколо неї. Але він розповів про повну готовність сценарію. двадцять п'ятого квітня на ютуб-каналі компанії Vostok Games, заснованої колишніми співробітниками джі ес сі, вийшов перший відеощоденник розробників про їхню нову гру. У ньому вони коротко згадали про ситуацію зі S.T.A.L.K.E.R два і оголосили, що розпочинають створення нової гри Survarium. шостого червня на сайті Vostok Games було опубліковано перший випуск їх рубрики «Знайомство з командою», де вони взяли інтерв'ю у колишнього художнього директора Миколи Гатилова. дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року відбулася запланована зустріч Михайла Разумова з Сергієм Григоровичем, у процесі якої з'ясувалося, що Григорович залишається власником прав на «Сталкер», та подальша робота над «Сталкер два» також можлива. тридцять першого травня дві тисячі тринадцятого року на сторінці професійної спортивної команди Alpha Racing One Zoom бі ем дабл ю у Facebook були опубліковані фотографії з міжнародного чемпіонату Німеччини з мотоциклів. На більшості фотографій ви можете побачити зображення банера з логотипом гри під час виступу на чемпіонаті Сергія Григоровича. дві тисячі чотирнадцятий рік.
Вирізана з контексту цитата Сергій Григорович. І створення фанатських модів – це не наслідок популярності Stalker, це причина, через яку коли-небудь з'явиться на світ Stalker два. Та врешті-решт шістнадцяте травня дві тисячі вісімнадцятого року опівночі генеральний директор G S C Сергій Григорович у себе на сторінці Facebook оголосив про відновлення розробки Stalker два. У той же час оновилася й інформація на офіційному сайті компанії та був запущений офіційний сайт Stalker два. Судячи з подальших новин про використання ігрового рушія Unreal Engine чотири, в технічному плані розробка розпочата заново. Також можна припустити, що стара і нова версія гри ніяк не пов'язані між собою. Отже, друзі, думаю, дуже добре, що Stalker два мусив пройти такий зовсім непростий тернистий шлях, як мінімум для того, щоб дійти до тієї стадії, коли все буде ідеально. А ще, думаю, сумувати за минулим, намагатися повернути втрачені епохи, як мінімум нерозумно, тому що життя відбувається в контексті теперішнього та, якщо хочете, перспективи майбутнього. А як ви думаєте, можливо, таки варто жити спогадами та намагатися відновити те, що втрачено? Адже завжди є надія, що раніше було краще, чи не так? Діліться думками в коментарях та не забувайте підписуватися на канал, тому що кожна підписка та лайк на моєму каналі обов'язково пришвидшує вихід Stalker два. До речі, хочу порекомендувати вам канал одного з моїх друзів, котрий полюбляє гру в жанрі MOBA п'ять на п'ять, а саме Mobile Legends. Автор тільки почав свій шлях на Ютубі, але головне те, що амбітний та обожнює те, над чим працює. Тому, кому цікава тематика та гарний якісний контент по MOBA, заходьте та долучайтеся на його канал та передавайте від мене вітання. Дякую за перегляд.